Людська свідомість, на жаль, так довго змінюється. Ось я зараз біля нашої міської багатопрофільної поліклініки, ну, лікарні, центр медичної допомоги. Над ним жовто-блакитний прапор. Є в соцмережах відео нашого земляка Костянтина Шабаліна. На відео цьому там декілька секунд, як на цьому ж самому місці жовто-блакитний прапор хлопці встановлювали 6 липня 2014 року. Зараз у нас 22 серпня 2022 року. Завтра у нас День прапора. Якщо б тоді, в 2014 році, більшість з нас усвідомлювала наслідки того, що відбудеться, того, що нам треба було б пережити, і зараз ми переживаємо, можливо б, по-іншому ми будували свої долі. Я зараз дуже-дуже сильно узагальнюю, не хочу там акценти ставити і все таке, бо багато зараз ще не розуміють, що це не просто вам не все равно, какая тряпка будет висеть на флагштоке. Це прапор, наш державний прапор, прапор нашої незалежності, символ, один з головних символів нашої незалежності і взагалі нашого життя. Якщо країна не має незалежності, а залежить від кого, або окрема людина не має своєї особистої незалежності і залежить від когось, вона ж не живе. Вона просто існує, виконуючи волю іншого, чи іншої країни, чи іншої людини, чи інших людей. Тобто вона і є раб. Мені дуже-дуже болить те, що тоді і на протязі цих років так багато людей так і не зрозуміли, що не все равно, какая тряпка будет висеть на флагштоке, что не все равно, какая будет власть, лишь бы мне было хорошо, был дешевый газ и пенсию платили.
Не все одно, тому що я хочу жити, я хочу жити вільною людиною, почуватися себе вільною. І оце відчуття вільності, на жаль, дуже багато з нас. Знову ж, це узагальнюю я зовсім дуже сильно, так і не зрозуміли. Бахмут – українське місто. Вітаю вас з Днем Прапора. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Героям слава!